Біфрен, заспокойся і працюй. Разом переможемо.
З одного боку, і з іншого боку, зверніть увагу, у нас який сьогодні такий рясний з точки зору вітамінів і білків стіл. Сухофрукти актуальні, які вже можна було встигнути зробити, ще будемо це робити, так? І курага з абрикосів українських, тут уже грушки під сонцем полежали на даху, у нас яблука є, у нас чорнослив, родзинки також, ну і ось ті самі горішки, да. І от сьогодні ми прив'язалися до інформаційного приводу Національний день суміші сухофруктів і горіхів у Сполучених Штатів Америки, а ми відзначимо свій сьогодні.
Угу.
І відповідно, Люсь, я пропоную тобі ото все змішати. <laughs> Ні, ні, ні.
<laughs> Ні, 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 ні. Ну ні, ну змішай, візьми і з'їж це все.
А що?
Слухай, ну я розумію, прекрасно, добре.
Так це ж батончик вийде енергетичний.
Ми якраз таки про цей енергетичний батончик також поговоримо. І тут варто зазначити, коли він з'явився, взагалі хто його зробив. Так, уперше винайшли двоє американських серфінгістів у 1968 році. Вони змішали арахіс, змішали родзинки, і вийшов такий перекус, який давав більше їм енергії. Ну і став потім, розуміємо, що такий перекус став популярним у всьому світі. Ну і, власне, про особливість цього змішування сухофруктів, горіхів розкаже нам, хто найкраще, звичайно, наша Самойленко Наталя.
Угу.
Вона нам розкаже про те, як варто, якщо, звичайно, ми не говоримо про готові батончики, так, які перекуси носити з собою, як поєднувати, так,
Вітаю.
О.
які види горіхів і зернят, з якими сухофруктами краще.
Від чого ми найбільше і скоріше можемо взяти енергії?
Енергію, так, так.
Енергію, бо ми з одного боку розуміємо, що у кожного є індивідуальний підхід, а загальний також, про це не тільки, ось з'являється вона, ваш і наш дієтолог, ендокринолог Наталія Самойленко. Наташ, тобі доброго раночку. Світиш сьогодні як сонце.
Вітаю, вітаю, друзі. Доброго ранку.
Жовтенько.
Зі святом вас, свято горіхів і сухофруктів – це геніальне рішення, на мій погляд, тому що ми поєднуємо різні джерела енергії.
О!
Повільну енергію – це жири в горіхах, і швидку енергію – це вуглеводи, це цукри, що містять сухофрукти.
В поєднанні, що як працює? Це правда, що якщо поєднувати горіхи і сухофрукти, в сухофруктах багато отого самого цукру, а жири в горіхах, вони його гасять. Тому в поєднанні вони дуже добре працюють.
Так, дійсно, я дійсно вважаю це геніальним дієтологічним рішенням, яке придумали серфінгісти. Ну, так іноді буває в житті.
Оу.
І ці качелі цукрові, які ми зазвичай маємо при споживанні солодких продуктів, і сухофрукти до них належать, вони дійсно трохи уповільнюються прийомом жирних продуктів, це горіхи. І таким чином ми уникаємо різких стрибків цукрів у крові. Тим самим ми маємо більш плавний підйом рівню глюкози, і тим самим ми надовше можемо розраховувати в плані енергії. Тобто на перекус, на швидкий перекус, на форс-мажорну їжу, коли більше нема чого їсти, для спортсменів, для людей, що багато працюють головою, це класний варіант, і я з задоволенням його рекомендую, бо майже немає ще й протипоказань.
Наталю, я завжди думала, що варто вживати собі окремо горіхи, а окремо сухофрукти, і що їх поєднувати одразу не можна. То що, окремо вживати горіхи, окремо сухофрукти не варто?
Варто, наприклад, ви можете взяти з собою горіхи і з'їсти їх, а ось з сухофруктами трохи інша історія. Справа в тому, що сухофрукти – це концентрат природних цукрів.
Ага.
З одного боку, це непогано, тобто в маленькому об'ємі їжі ми можемо багато чого отримати. З іншого боку, оця велика кількість цукрів, той же всі калорії – це цукор. А ми, на жаль, отримуємо з одного продукту, який швидко підіймає рівень цукру у крові, і так само він швидко опускається донизу. Тобто, мало того, що ми стимулюємо і напружуємо вуглеводний обмін, а люди, що мають проблему, можуть навіть спричинити підвищення цукру в крові, і для діабетиків це дуже шкідливо. А для отримання енергії, як швидко отримали, так і швидко її витратили. А ось коли поруч є горіх, то він працює на тривалу дистанцію, і ми маємо енергію на більш тривалий період.
Наташ, а кому ви рекомендуєте ось, власне, такі перекуси енергетично потужні, да, сухофрукти, горіхи, і за яких умов? Тобто, чи на чиє серце можна взагалі їх вживати всім, чи є окремі поради?
Ну, класне питання. Справа в тому, що у горіхів і сухофруктів є переваги, конкурентні переваги з іншими перекусами. Справа в тому, що ці продукти концентровані, тобто щільність поживних речовин в них висока. Вони займають маленький об'єм, їх зручно взяти з собою будь-куди.
І вони не так швидко псуються, як інші перекуси. Ну і крім того, і все ж таки якусь користь ми отримуємо, особливо з горіхів. А тут ми керуємося правилами індивідуальної непереносимості, тобто якщо є алергія, ну, наприклад, на арахіс, ну, не треба в цю суміш класти арахіс. Керуємось здоровим глуздом, тобто мова перш за все йде про дозування. Якщо ми кажемо, що цей перекус більш корисніший, ніж інший, то не потрібно його їсти ведрами. І слід керуватися також якістю, тому що є сухофрукти, які не належать до сухофруктів, це цукати, які виварені в цукрах ще додатково. І, звісно, цей продукт, ну, м'яко кажучи, не буде для вас корисним. Є загальне протипоказання, це зайва вага, це ожиріння, цукровий діабет, звісно, подагра, до речі. При таких станах і індивідуальній непереносимості, це алергія, не слід вживати такі суміші, такі продукти навіть окремо.
Наталію, скажіть ще, які краще обирати сухофрукти і які горіхи?
Ви знаєте, я хочу підтримати українського виробника, тобто груші, сушені яблука, волоський горіх, все, що в нас зростає, все це більш корисно і більш доцільно. А можна, звичайно, трохи різноманітнити і додати інші горіхи, наприклад, це може бути мигдаль, фундук, може бути і інші варіанти, ну, наприклад, бразильський горіх, і там дуже багато селена, тобто в кожному горіхі є якась суперздібність. Окрім корисних жирів, ми маємо ще додатково отримувати мікроелементи, і ось горіхи дуже багаті ними. А в сухофруктах, окрім цукрів, про які ми вже казали, є теж мікроелементи і вітаміни, тому це поєднання буде збільшувати отримання різноманітних корисних речовин. А крім того, фрукти – це ще і антиоксиданти, біофлавоноїди, які трохи, ну чесно, трохи руйнуються при зберіганні, але все ж таки щось таке залишається. Тому невеличкі дози, якісні продукти, місцеві локальні продукти і правила споживання зроблять цей перекус дуже корисним, необхідним навіть, особливо для людей, що працюють фізично, для студентів, що багато думають і працюють головою.
Угу.
Ну і також для форс-мажорів. Якщо ви в дорозі, це дійсно непоганий варіант заміни їжі ось таким перекусом.
Угу.
І це зручно і, ну, навіть безпечно.
Дякуємо, Наталю, розібралися, так, і відзначили День сухофруктів, так,
Білісімо!
Дякую. А я вам хочу подарувати соняшки.
і горіхів.
Бачите, які красиві?
Йой!
Зі святом вас, друзі!
Дякуємо, дякуємо.
Спасибі. Спасибі. Дали сьогодні
Дуже рада бачити вас.
Дякуємо, Наталю.
знань, дали світло, такі енергії, сонця.
І соняхів.
Да, Наталія Самойленко, лікар-ендокринолог, дієтолог, була на прямому включенні, друзі. А я сьогодні пропоную, знаєте, що зробити? Нікуди не подіти ось ці інгредієнти, які у нас на столі, які стали актуальними сьогодні. Так, друзі, з деяких із них я зараз приготую і запропоную вам рецептку. Це будуть баклажанові рулетики. Що до чого ліпиться, <laughs> так можна сказати?
Угу. Ну і ще й Костя у нас попереду з пловом буде.
Розказую. О! Грубич прийшов до нас. Всім привіт! Я Руслан Сенічкін. Сніданок з 1+1 продовжує бути вашою точкою опори. Дивіться нові випуски щодня з 7 до 10 години ранку і у вихідні з 8 до 10 на телеканалі ТЕТ та на YouTube-каналі Сніданку.